Over the last weekend, we all were following the events in Russia.
Впродовж минулих вихідних ми всі спостерігали за подіями у Росії. Яка ваша оцінка того, що справді сталося?
And now, over the weekend, and do you think the rebellion within the system is truly over?
І чи вважаєте ви, що бунт всередині системи цим і завершився?
What actually happened, I think there are some details still that uh, are not very clear.
Що стосується того, що справді сталося, деякі деталі досі не дуже ясні, але події, які ми побачили, бунт, справді показує тріщини у режимі, які можуть свідчити про те, що влада та контроль Путіна не такі сильні, як ми, можливо, припускали, і уявна стабільність, яку тривалий час створював режим Путіна, зараз дійсно поставлена під сумнів.
Um, but uh, obviously there was a severe challenge uh, posed by Prigozhin to Putin's uh, rule, and uh, the events that we saw, the mutiny, um, really show one way to do it uh, is likely to be then the purges among uh, the elite, but really uh, give a much uh, longer uh, lifetime to the regime is, is uh,
І я не думаю, що події закінчилися. Я думаю, що наслідки цієї спроби перевороту, якщо це можна так назвати, будуть помітні через тижні та місяці. І враження, яке склалося після подій вихідних, таке, що Путін не дуже контролював ситуацію.
And you said that it exposed cracks in the into the into the regime, and also Secretary Blinken of the United States, he said these cracks might become more than just cracks in the coming weeks or months.
Ви кажете про ці тріщини у режимі, і держсекретар США Ентоні Блінкен про них теж говорив. Чи можуть вони перерости у щось більше, ніж просто тріщини у наступні тижні чи місяці?
I do think uh, this might be actually a moment of uh, really uh, historic uh, turbulence in Russia, uh, something we can compare to the uh, historic uh, wars in the past, uh, when an unsuccessful war then pushed uh, Russia into domestic uh, chaos and some kind of regime collapse or regime change.
Я справді думаю, що це може бути моментом історичної турбулентності в Росії, щось, що ми можемо порівняти із невдалими війнами у минулому, які підштовхнули Росію до внутрішнього хаосу та певного колапсу або зміни режиму. Була Кримська війна в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках і Японська війна на початку ХХ століття. Крім того, війна в Афганістані також сприяла краху радянської системи.
There was the uh, Crimean War in the eighteen fifties and the Japan uh, war in the early twentieth century.
Я думаю, що ми говоримо про щось схожого масштабу та значення, і може пройти деякий час, перш ніж фактично відбудеться падіння або зміна режиму.
Then also the war in Afghanistan had a role in contributing to the collapse of the Soviet uh, system.
Можливо, Путін зможе стабільно протриматися протягом місяців, але я думаю, що малоймовірно, що коли його чинний президентський термін завершиться, він матиме сильну позицію для переобрання.
I think uh, we are speaking of uh, something of a similar magnitude and uh, significance, and it may take uh, some time uh, before uh, then uh, the regime collapse or regime change actually happens.
Тому я очікую багато турбулентності попереду. Але я також хочу підкреслити, що, напевно, деякі принципові риси російської держави і суспільства не зміняться. Хто б не прийшов на зміну Путіну в майбутньому, я не думаю, що Росія відмовиться від свого імперіалістичного ставлення до сусідніх країн, зокрема до України.
Putin may be able to hold on. Um, at the same time, it's creating opportunities also for Ukraine in particular at this moment. Uh, but in the longer term, uh, we still need to have uh, this very clear-eyed understanding that uh, Russia is a dangerous uh, neighbor, uh, that it is a, a threat, long-term threat to its uh, neighbors, and it's uh, likely to re- remain imperialistic.
І я теж не думаю, що авторитарний характер режиму суттєво зміниться. Тож у цьому сенсі Захід і особливо сусіди Росії повинні бути готові пройти через цю турбулентність, яка має свої ризики. Водночас це створює можливості для України, зокрема в цей момент.
In the article last December called Don't Be Afraid of uh, Russian Collapse, you pointed out that Russian regime's collapse and even Russian uh, possible disintegration have become a major concern, cause of concern for Western leaders for the possible collapse of Russia.
У своїй статті під назвою «Не бійтеся колапсу Росії», опублікованій ще у грудні, ви писали про те, що можливий колапс російського режиму або розпад Росії дуже турбує західних лідерів. Як ви вважаєте, після останніх подій, чи Захід почав розробляти стратегію на випадок, якщо це станеться?
And if not, how dangerous is that, not developing a strategy?
І наскільки це небезпечно не мати такої стратегії?
What I have been Concerned about is that um, the Western reactions uh, to the mutiny uh, really show uh, the limits of uh, Western unity when it comes to Russia and Russia's war against uh, Ukraine.
Що мене непокоїть, то це реакція Заходу на бунт, яка справді демонструє межі єдності Заходу, коли справа доходить до Росії та війни Росії проти України. Частина лідерів сприймають це як момент надати максимальну підтримку і допомогу Україні продовжувати контрнаступ, тому що Росія зайнята своїми внутрішніми справами, і це момент для України, щоб зробити поштовх і досягнути успіху на полі бою.
Um, some people see this as really a moment to maximize our support to Ukraine and help Ukraine to move ahead with counteroffensive, because Russia is preoccupied with its domestic affairs.
Але є й інші голоси, які переважно стурбовані майбутньою нестабільністю та можливою громадянською війною в Росії і начебто натякають, що Захід повинен спробувати щось зробити зараз, щоб уникнути поглиблення цієї нестабільності.
Uh, this is the moment for Ukraine to, to push and, and to achieve uh, success in the battlefield, because uh, uh, the, the domestic events unavoidably have some impact uh, on, on the battlefield, on Russia's ability.
Але я думаю, що Захід повинен мати дуже чітку стратегічну орієнтацію на досягнення перемоги України у війні.
But then there are other voices that uh, are uh, predominantly concerned about uh, coming instability, and uh, Putin's regime has caused so much uh, insecurity and destruction and, and damage, and has violated all the possible international norms.
І коли справа доходить до внутрішніх подій у Росії, ми повинні визнати, що можливості Заходу впливати на це в будь-якому випадку дуже обмежені. І зараз також у дискусіях значне місце займає ядерна загроза. Мовляв, що буде, якщо хтось на зразок Пригожина замінить Путіна і отримає контроль над ядерною зброєю. Мені важко зрозуміти ці погляди, тому що режим Путіна вже створив стільки небезпеки, руйнувань і збитків і порушив усі можливі міжнародні норми, що хвилюватися про те, що можливий наступник буде ще гіршим, це, як на мене, справді недоречно.
So uh, to be concerned about uh, the possible successor to be even worse, uh, to me, it is kind of uh, really beside the point. Uh, we do have to be prepared for the next regime being just as difficult or even somewhat worse.
Ми повинні бути готові до того, що наступний режим буде таким само складним або, можливо, навіть гіршим.
But uh, still, I think uh, uh, Putin's uh, regime is approaching its end.
Але все ж я вважаю, що режим Путіна наближається до кінця.
It will come at some point, and uh, it's not uh, business of the West uh, to try to, to prevent it from happening.
Він колись настане, і це не справа Заходу намагатися цьому запобігти.
I wanted to talk more about the nuclear threats now in Ukraine.
Я хотіла більше поговорити про ядерну загрозу.
One of the biggest topics is a possible threat uh, that coming uh, from Russia in terms of Zaporizhzhia nuclear power plant.
Нині одна з найбільших тем в Україні – це Запорізька АЕС і повідомлення про те, що Росія завершила приготування до можливого підриву станції і може зробити це у будь-який момент.
Uh, there were reports, and also Ukrainian president was warning that the plan to kind of blow up or to cause some kind of attack.
Наскільки серйозною може бути така загроза? І чи вважаєте ви, що Путін у спробі повернути певний контроль може піти на таку ескалацію?
Of course, these are possibilities that uh, have to be taken very seriously.
Звісно, до такої ймовірності слід ставитися дуже серйозно. І я думаю, що одна з причин, чому Україна так голосно заявляє про цю загрозу, це глибоке розчарування, яке українці пережили після вибуху на Каховській дамбі із реакцією Заходу, який говорив, що Росія та Україна звинувачують одна одну і ніби не зрозуміло, що сталося.
And um, I think uh, one reason why Ukraine has been so vocal about this threat is the very deep disappointment that Ukrainians experienced after the um, explosion of the Kakhovka Dam and the reactions of the West, uh, which was kind of, yes, uh, Russia and Ukraine accuse each other, and it is not clear what happened.
І допомоги Західної не так вже й багато було, і риторика не стала жорсткішою щодо Росії, хоча дуже швидко стало очевидно, що за вибухом дуже і дуже ймовірно стоїть саме Росія.
And uh, then there was not really that much of uh, uh, Western assistance coming, and also not uh, like a toughening approach to Russia, although it uh, became evident rather soon that uh, uh, Russia was um, very, very likely to be behind uh, the, the explosion.
Тож, пройшовши через цей досвід, я думаю, що тепер українці хочуть привернути увагу до наступної небезпеки, якогось інциденту чи російської атаки на ЗАЕС, що, звісно, призвело б до руйнівних наслідків. Цього не можна виключати, і саме зараз час подумати, як можна цьому запобігти. Але і ризик застосування ядерної зброї – це те, що продовжує обговорюватися серед західних експертів.
Uh, so, so um, having been through that experience, I think now the Ukrainians want to highlight uh, the next uh, danger, uh, which is some kind of
І за останні два тижні ми знову спостерігаємо збільшення повідомлень з російської сторони з ядерною риторикою.
Я думаю, що Росія хоче тримати цю карту на столі і хоче, щоб Захід боявся ядерної загрози і думав, що Росія може використати будь-які інструменти, щоб відновити контроль над ситуацією, включаючи ядерну зброю.
accidental Russian attack on the Zaporizhzhia power plant, uh, which would, of course, have devastating consequences, and it uh, cannot be excluded. And uh, this is the moment to really uh, think of uh, how to prevent uh, something like that uh, from happening.
Чи справді Росія на це піде, це зовсім інше питання. Я думаю, що йдеться більше про психологічну операцію, тому що Росія побачила, що ядерні погрози працюють.
But also the risk of actual um, use of nuclear weapons is something that uh, continues to be discussed among uh, Western experts.
Вони спричинили страх на Заході та мали вплив на обмеження військової підтримки Заходу Україні.
And we have seen in the past uh, weeks, again, uh, an increase of um, messages coming from the Russian side, uh, kind of threatening uh, with a nuclear weapon.
Тож я вважаю, що відповідь Заходу має постійно наголошувати на тому, що Росія нічого не зможе досягнути можливим застосуванням будь-якої ядерної зброї у будь-якому масштабі чи ступені, і що наслідки будуть справді згубними для самої Росії.
I think Russia wants to keep this card on the table and wants the West to be afraid of uh, the nuclear threat and to think that Russia might use just any uh, tools uh, to regain control of the situation, including uh, nuclear weapons.
Захід відреагував би дуже жорстко, і Росія б не досягнула жодної зі своїх стратегічних цілей. І я думаю, що росіяни це знають, і тому застосування ядерної зброї дуже малоймовірне. Але проблема в тому, що ніхто не може бути впевненим на сто відсотків, а ставки дійсно високі. Ось чому ці дискусії тривають і тривають.
Whether it would actually do it.
We're less than two weeks away from a NATO summit in Vilnius, uh, which uh, Ukraine sees as a very important platform to once again say that Ukraine wants to be in NATO.
Вже незабаром відбудеться саміт НАТО у Вільнюсі, який Україна вважає дуже важливою платформою і сподівається, що він принесе певні гарантії, чи то шлях до потенційного членства, чи гарантії безпеки.
And Ukrainians honestly expect that this summit should Ukraine uh, will stay this kind of a gray zone that Russia will try again and again to invade and take over?
Як ви думаєте, чи справдяться ці очікування? І якщо врешті заява НАТО не буде сильнішою, ніж після саміту у Бухаресті, чи створить це небезпеку того, що Україна залишиться, так би мовити, у сірій зоні, і Росія буде продовжувати намагатися її захопити?
I do think the Vilnius summit is extremely important, uh, in particular regarding the message it uh, sends about uh, Ukraine's uh, path to NATO membership.
Я вважаю, що цей саміт надзвичайно важливий, зокрема з точки зору меседжу про шлях України до членства в НАТО. І це буде посланням, зокрема, Росії. І, безперечно, було б великою помилкою повторювати Бухарестський саміт, результат якого був найгіршим із можливих.
And uh, it will be a message uh, in particular to Russia. And uh, definitely it would be a big mistake to repeat uh, the Bucharest uh, summit uh, outcome, uh, which was the worst uh, possible, kind of suggesting that Ukraine will join, but then showing that NATO is not ready to do anything to actually move in that direction.
Бо тоді НАТО ніби натякнуло, що Україна приєднається, але потім показало, що не готово нічого робити, щоб дійсно рухатися в цьому напрямку. І Росія тоді зробила висновок, що у неї є шанс відновити свою сферу впливу, і Захід не буде робити нічого, щоб зупинити Росію. Я думаю, що у Вільнюсі ми побачимо сильніший результат і, звичайно, нове формулювання, нові обіцянки, нові зобов'язання.
So Russia drew the conclusion that, okay, it had a chance to reestablish its uh, sphere of influence, and the West would not do anything to stop Russia.
Але водночас серед союзників немає консенсусу щодо того, як швидко рухатися вперед.
Um, I think that uh, we will see a stronger outcome in Vilnius, and um, certainly new uh, wording, new promises, new commitments.
Є консенсус, що поки триває активна фаза війни, Україна не може стати членом. Але тоді, коли війна припиниться, чи варто вдатися до прискореної процедури приєднання? На мій погляд, це було б найсильнішим і найчіткішим, а також найефективнішим способом надання серйозних гарантій безпеки Україні.
Um, but at the same time, there is no consensus among allies.
І, звичайно, окрім членства в НАТО, ми мусимо думати і про гарантії безпеки до моменту вступу України.
So there are uh, options one can uh, think of, but I think this discussion should not kind of um, um, shift the focus away from the main goal of NATO membership as fast as possible.
Є різні варіанти це зробити, але ця дискусія, як на мене, не має зміщувати фокус із головної мети, а це членство у НАТО якомога швидше.